Каже вчитель учням в школі, вам не сором, діти, мої нерви, мої сили нині пожалійте через те, що я кричу так на якусь дитину. Вмить нервові всі клітини в мене швидко гинуть. То на краще, каже учень, я й тому стараюсь, хай нервові всі вмирають, лишаються спокійні. Олю, за що ти сьогодні двійку одержала? За співи. Невже ти не могла заспівати як слід? Я заспівала, але на уроці математики. Дем'янку, чому ти так довго судиш над підручниками? Каже мама. Та ніяк не можу розв'язати задачку, озвався Дем'янко. А вчителька вам не пояснювала, як це робити? Та пояснювала, але я якось прослухав, бо був зайнятим дуже важливим питанням, а саме, як стати відмінником. І на кінець, ви знаєте, чим відрізняються блохи від слона? В слона блохи можуть бути?